Сьогодні в дитячому будинку сімейного типу Блинових одразу кілька приводів для святкового настрою.
Ця родина дуже символічно створена в Центральному міському районі тринадцять років назад. Родина Блинових саме цього дня в дві тисячі десятому році прийняла дуже виважене для себе сімейне і важливе рішення на сімейному колі і вирішили опікатись долями діточок, яких полюбили. Ми бачимо, що в цій родині діти виховуються в любові, в гармонії, в гарній атмосфері.
Сьогодні в цьому домі іменинниця Анастасії двадцять. І хоч за віком дівчина може проживати самостійно, вона залишається у сім'ї, що стала для неї ріднею.
Для мене двадцять років – це важлива дата, доросле життя. Ем, ну, я дуже вдячна за вітання, за увагу, за батьків, звісно ж, родину. Я до сих пір з ними, я чотири роки, вже п'ятий. Так. Відносини у нас дуже гарні.
Дружна родина має одну на всіх мрію – започаткувати готельний бізнес та відкрити ресторан. Аби мати необхідні знання для сімейної справи, старші діти навчаються в університетах, де є відповідні спеціальності. Спільні інтереси єднають усіх дітей.
Мені двадцять один рік, я вже в родині не живу три роки. А, прийшла і сьогодні взагалі ми всі е, один одного навідуємо, разом зустрічаємось, йдемо там в парки. А сьогодні ми прийшли додому до батьків, е, тому що сьогодні рівно тринадцять років, як е, наша сім'я є.
Мама Олена зізнається, що найближчим часом планують взяти нових дітей.
За цей час у нас виховалося тринадцять дітей, а взагалі у нас шістнадцять дітей. Так, от у нас два онука є. Ну, діти всі дружні. Ми їх завжди чекаємо, взагалі, так, це правда. У нас є якісь свої свята, і вони знають. Тобто у нас, допустим, наприклад, Рождество – це свято, на яке з'їжджаються всі діти.
Зараз у родині виховується семеро дітей, їм від тринадцяти до двадцяти років. Олена каже, що з дітьми такого віку просто навчилася дружити. У них із чоловіком Олександром до кожної дитини індивідуальний підхід, інтереси всіх враховуються.
Ми, якщо готуємо, у нас є одна дитина не їсть салати з яйцем, друга не їсть з майонезом. І оце у нас стільки мисочок.
Олена колись була волонтеркою в соціальному гуртожитку. Каже, які б не були соціальні заклади, родину вони не замінять. Без досвіду сімейного життя діти бувають неспроможні будувати гармонійні стосунки. Один випадок з роботи в гуртожитку змінив життя подружжя. Маючи трьох власних дітей, вони почали виховувати названих.
Кінець моїх вагань. Була дитина, якої там же ж держава до двадцяти трьох років має змогу, запропон-, пропонує дитині навчатися в вищому закладі. А вона народила вже дитину, дуже гарна дівчина, дуже гарна, навчалась гарно, готувалася, щоб поступати. І просто проспала. Не було кому допомогти. <laughs> Ну, дитина ночі щось. І вона проспала, не успіває на той вступний. І це для мене було це кінець. І ми тоді з чоловіком молилися, я кажу, все, говорю, починаємо, може, всім не допоможемо, а якоїсь частині дітей ми будемо допомагати.
сімнадцяте вересня в Україні – День усиновлення. Це свято усіх, хто відкрив своє серце дітям, навчив сімейним цінностям і показав їм, яке щастя жити в родині. Надія Шевченко, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.